Ну що, друзі, не знаю, як у вас, але в мене було таке тривожне відчуття перед сьогоднішнім поєдинком збірної України, і воно таки справдилося. На жаль, на жаль, на жаль, ця збірна поки що ментально, як мені здається, не готова боротися, боротися через не можу, боротися за, знаєте, за своє ім'я, за повагу вболівальників, за те, щоб нам не було ось так, знаєте, якось байдуже. Я вперше зловив себе на думці, що після фінального свистка в мене, на жаль, не було розпачу. Не було розпачу, а була якась, ну, порожнеча, порожнеча в душі і порожнеча на серці. Тому що, ну, футболісти на полі не продемонстрували усіх своїх найкращих якостей у матчі проти збірної Азербайджану. Вони все робили настільки академічно і настільки спокійно, що начебто перемога від них нікуди не дінеться, що наше вони вже вийшли на поле переможцями. А з тактичної точки зору, з фізичної точки зору, з усіх інших, це ми все розберемо завтра на YouTube-каналі Студія тут, на нашому каналі Студія 2U, де вже поговоримо з фахівцями, з експертами. Я лише говорю про власні відчуття і про власні спостереження. Ось такий, знаєте, якийсь був спокійний оптимізм у нашої команди, що начебто вони нам, якщо і заб'ють, то ми заб'ємо більше. Таке відчуття було в грі з французами, що якби ми зрівняли, то французи потім додали і забили ще більше. У нас же цих можливостей, якостей, індивідуальної майстерності, тренерських ходів не виявилося. Я вже написав сьогодні в Фейсбуці, в Телеграм про те, що не потрібно там казати про те, що суддівство було упередженим, що поле було неякісним. Потрібно виходити і доводити все на футбольному полі. Потрібно не давати суперників шансів навіть на оцей пенальті, який вони заробили в боротьбі. І тоді все спокійно. І зараз у мене таке відчуття, що цим матчем ми пролетіли. Я хотів би дуже помилятися, дуже-дуже помилятися, але у мене таке враження, що цим матчем ми пролетіли повз чемпіонат.